Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні ефіри і будемо зараз дивитися, що чекає Україну в найближчі 4 дні, в період з 6 до 9.09. Приєднуйтесь, будемо робити загальний прогноз швиденько, буквально хвилин 10-15. Після цього наступний ефір буде наша енергопрактика, який ми робимо тепер щодня о 10 вечора. І після енергопрактики запланований ще один ефір. Прямий – це наш ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках України на період з 6 до 9.09. Тому приєднуйтесь, ефірів сьогодні буде багато. Так, я приступаю до нашого першого прогнозування. Отже, що чекає Україну? Що чекає Україну в період з 6 до 9.09? Так, зараз запалю ще свічку, бо забув. Так, як завжди, всім і кожному вдячний за підтримку. Наша ютубна сім'я з кожним днем зростає. Ще трішки вже буде нас 203 тисячі. Так що разом до перемоги. Сьогодні я вирішив дати більше оранжевого кольору. Надіюся, сприйняття, що в мене терчать роги з голови, не буде ні в кого. <laughs> Це просто підсвітка. Просто підсвітка. Але щось мені сьогодні захотілося побільше оранжевого кольору. Після вчорашнього нашого прямого ефіру нашої енергопрактики, в якій йшло таким оранжевим кольором число 252, вирішив, що все-таки десь цього оранжевого кольору треба сьогодні дати побільше. Так. Отже, 4 карти тягнемо період з 6 до 9.09 з дикого невідомого таро. Тягнемо з дзеркального таро 4 карти. І з таро Древній Сувій. Як я вже назвав відео з таким знаком оклику, перемог ЗСУ тепер буде ще більше, особливо після 193-го дня.
І маємо знову ж таки оголошення про звільнені ще чергові пункти в Херсонській області і просування наших доблесних воїнів. Практично, не пам'ятаю, десь по офіційних даних, чи ще плюс 14, чи ще плюс 17 кілометрів. Так що до перемоги йдемо, дорогі мої. Так, дивимось, що в нас по розкладах. Угу. Тут мені, в принципі, вже подобається. Дивимось далі. Так. Так. Ну, що сказати вам, дорогі мої глядачі, яким буде загалом цей період з 6 до 9.09? По правді кажучи, негативних карт не так багато. Не так багато, це вже якби такий перший плюс. З усіх негативних карт тут випадає раптом аж оця от дев'ятка мечів, одна карта. Тут випадає паж мечів перевернутий і четвірка мечів перевернута. В даній ситуації якраз я би міг сказати, що якраз ворог в плані якихось наступальних дій, суто іменно сухопутніх, буде, скажімо так, зараз інтенсивність цими днями, дай Бог, падати. Повітряні загрози по обстрілах прифронтових територій Сумської, значить, Чернігівської, південних областей, по напрямок по Запоріжжю, по Херсонських, там, де вони можуть, вони, звичайно, що будуть обстрілювати. Це однозначно. Але подивіться, який з'являється прекрасний аркан. Справедливість. Винних хай буде покарано. Ще один прекрасний аркан. Зірка. Небо відкрите до наших бажань. Ще один прекрасний аркан, навіть два прекрасних аркани. Трійка жезлів, четвірка жезлів. Дуже потужні сьогодні аркани, скажу вам по правді. Відкриття нових перспектив, відкриття нових можливостей, відкриття нових горизонтів, відвоювання нашими воїнами нових територій. Карта Верховного Суда. Правда, вона перевернута, бо цей Верховний суд, він в процесі. Судний день для ворога. Аркан імператора теж у нас перевернутий, бо ще немає повноцінного звільнення за цих 4 дні усіх окупованих територій, але йде карта процесу. Тут у нас аркан місяць, коли знову ж таки Процес звільнення йде, може, і ще не так швидко, як би нам хотілося. Я з вами згоден. Але наші воїни роблять зараз дуже надзвичайно велику, потужну роботу і надзвичайно великий, потужний, просто неймовірний фронт по звільненню. І ці перемоги будуть продовжуватись далі, особливо після 193-го дня, коли енергетично настільки щось помінялося, що я ще от вчора був перший день, коли ці зміни настали, сьогодні вже якби другий день, і я по енергіях це відчуваю. Хто взагалі працює з енергіями, той прекрасно розуміє, про що я говорю. От. І в даній ситуації я можу сказати, що однозначно перемог наших доблесних воїнів буде набагато тепер більше. Про що говорять тут мечі? Дев'ятка мечів. Звичайно, що картина гостра, і від ворога можна очікувати все рівно всяких, назвемо це так, западлянок, вже таким словом скажу сленговим. І ми бачимо недавню от ситуацію, яка була в Чернігові. Що це було? Це теж була ворожа провокація, це не що інше. На рівному місці, так? Знову, скільки тоді постраждало і людей, і дітей. Тут паж мечів, що ворог ще би десь таки хотів наступати, але перевернутий, тобто немає такого повноцінного потенціалу. І цими днями я можу сказати, що успіхи наших воїнів, вони мають далі примножуватись, як в тактичних перемогах, так і по звільненню території. Особливо це стосується напрямку південного. Буквально витягну ще 2-3 карти, бо ви запитуєте за Запорізьку атомну електростанцію. П'ятірка мечів. Боротьба за станцію триває. Який бот у ефірі? Пишіть, хто, де, що. Далі в нас аркан. Ієрофант, верховний жрець, перевернутий. Тобто питання вирішується. П'ятірка мечів, до речі, це ще можуть бути загрози обстрілів. Це ще можуть бути загрози обстрілів. А, все. Бачу. Зараз ми відправимо цього бота в далеке підводне плавання. Прекрасно.
І ще одна карта – Аркан Сонце. Кожного разу, як ми продивляємося по Запорізькій атомній електростанції, ну як кожного разу, дуже часто Аркан Сонця випадає і переміни. Все-таки наголошую, що дай Бог якраз гіршого сценарію в розвитку з атомною вдасться оминути. І ще теж таке питання важливе. Така от загальна картина ми продивилися, що тому, звичайно, боремося, йдемо до перемоги. Повітряних тривог теж ніхто не відміняв, коли ми їх чуємо. Будь ласка, максимально, де можете, все рівно треба в укриття, бо, то кажуть, ніколи не знаєш, де воно може прилетіти. Але загальна динаміка, я вам це наголошую, ще раз наголошую, після повного звільнення півдня буде по всій території України значно менше повітряних тривог. Або взагалі, дай Бог, щоб вони були відсутні. Ну, подивимось. І ще одне таке питання важливе, щоб я вже не робив окремий прямий ефір. Ще одне питання таке важливе. Ліз Трасс стала до посади. Зараз подивимося, як це буде відображатися для України. Так, давайте з цих 5 і з цих 5. Так. Який вона обере курс? Бо по прогнозах є, що цей курс може бути ще більш жорсткіший, ніж був від Бориса Джонсона. Більш жорсткіший по відношенню до Росії. Давайте подивимось, так це чи не так. Перша карта, і вже ось у нас король кубків, покровительство. Друга карта. Ну, не так легко їй буде. Все-таки палки в колеса будуть їй теж добре вставляти. А в світі, ви знаєте так, хто в дійсності істинно за Україну, тому зразу починають палки в колеса вставляти. Король Пентаклів перевернутий, тобто питання, які будуть стояти ще матеріальні, які вона буде намагатись вирішити. Далі у нас такі от, знову, бачите, щурики. Палки в колеса вставляти будуть. І далі у нас тут рицар Пентаклів. Ну, карта, в принципі, така якби хороша. Можна сказати, то, що вона намітила, поступово буде реалізовувати, хоча буде їй ой як нелегко.
Двійка мечів, противоборство. Тут навіть є аркан смерть. Хай це буде її курс для Росії. Отакий от з арканом смерть. Четвірка жезлів, побудова нових основ, нових стратегій. І сімірка кубків. Ну, ще раз кажу. Однозначно, курс її буде жорсткіший. Багато чого вдасться реалізувати. Будуть моменти, які будуть реально палки в колеса вставляти. Але я бачу, що вона справді, от знаєте, як то кажуть, така якби гостра, безкомпромісна, іде на пролом і поставлені цілі виборює. От таких мені йдуть з нею ключові кілька слів. І для Росії це справді її курс, він може бути більш жорсткіший. Дивіться, восьмірка мечів, для Росії її курс політичний. Восьмірка мечів. О. Перевернутий в нас і Єрофант, і паж кубків. Тобто, ну, щось там вже якийсь план конкретний побудований. Перевернута королева жезлів. Тобто, однозначно, така якби карта дестабілізації по відношенню до Росії. Можливо, ще якісь, не знаю, там обмеження, пакети санкцій, вісьмірка мечів – це завжди якісь обмеження. І от боротьба. Боротьба з ними, боротьба з цим режимом. Головне, щоб вона мала можливості це все виконати. Бо ще раз кажу, по багатьох картах той курс, який намічений, він ще буде піддаватись корекціям. Залежно від її ідей, залежно від її запитів, будуть заважати в такій от хорошій, повноцінній, повномасштабній реалізації. Ну, наше завдання вкотре молитись, просити вищих сил, хай все те, що йде проти ворога України, буде успішно реалізовано, нею в тому числі. І хай всі допомоги, які йдуть для України, успішно приходять по місцю призначення. Ну, що я можу сказати? Якось так. Якось так. Будемо спостерігати, будемо час від часу робити прогнозування, в тому числі на її курс політичний. От, і далі боремось і до перемоги, і будемо зараз переходити до нашої енергопрактики. Так, дорогі мої глядачі, давайте цей ефір я завершую швиденько. І переходимо зараз швиденько в наступний ефір до нашої енергопрактики. Тому приєднуйтесь, приєднуйтесь. А в цьому ефірі я кажу, почуємось вже за кілька хвилин.